Генератори, обігрівачі та пальники – головні помічники українців під час блекаутів. Утім, неякісні прилади та неправильне їх використання можуть призвести до трагедії. Рятувальники закликають пам'ятати про важливі правила. Тож, як взимку бути з теплом та світлом, але без шкоди для життя та здоров'я. Дивіться далі.
За майже 2 роки Великої війни генератори, буржуйки, обігрівачі та пальники стали невід'ємними атрибутами побуту українців. Втім, під час їх використання не можна забувати про безпеку, нагадують рятувальники. Вмикати і заправляти генератори можна лише на вулиці.
Робота генератора повинна здійснюватися на відстані 6 метрів від зовнішньої стіни будівлі. А паливо-мастильна суміш повинна знаходитись на 10 метрів від самого генератора.
Біля буржуйок не можна сушити речі і потрібно завжди стежити за вентиляцією.
Необхідно на кінець труби надягати захисний шолом, щоб не потрапляла вода від дождю та снігу. Слідкувати за процесом згорання матеріалів, а також слідкувати за видаленням диму. Постійно очищати димоходи.
Інакше можна вчадіти. Чимало лиха здатен накоїти і ось такий невеличкий газовий пальник. Його не можна ставити на електричні плити. Якщо заносити балон з холодного приміщення в тепле, необхідно зачекати, поки він зігріється. А після використання закривати спеціальним клапаном. Перед роботою потрібно уважно читати інструкцію до будь-якого приладу, нагадують рятувальники, та радять купувати тільки сертифіковане обладнання. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».